Вітаю, друзі! Це інформаційна студія «Сильні разом». Як завжди, сьогодні тут будемо обговорювати цікаву тему, яка стосується, на жаль, війни. А сьогодні вона буде стосуватися ще й дітей, і книжок, і реабілітації, всього-всього. Тому що сьогодні у мене в студії Андрій Газилишин, це директор Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять. І ми будемо говорити про прекрасну акцію, яку у цій школі організували разом із дітьми, і називається вона «Подаруй солдату книгу». Саме про цю акцію зараз пан Андрій буде нам розповідати. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день. Добрий день, шановні телеглядачі.
Отже, така хороша акція «Подаруй солдату книгу». Чому саме таку акцію ви зараз організовуєте? Я впевнена, що це не перша акція у вашій школі, але чому от, власне, зараз вона на часі?
Ну, війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розділила наше життя до війни і війна. І, на жаль, це трагічно, на жаль, це складно, на жаль, це несе за собою багато питань. Але наша школа активно включилася в всю волонтерську діяльність, не тільки волонтерську діяльність. І остання з таких цікавих волонтерських акцій – це є «Подаруй солдату книгу». Спілкуючись з нашими волонтерами, в мене їх є багато знайомих, ми зрозуміли, і хлопці в військових наших лікарнях, які лікуються, вони кажуть, дайте нам щось почитати. Ну, вони проходять реабілітацію, вони проходять лікування, але в них багато вільного часу. І вони кажуть, ми хочемо читати. Я знаю, що в Тернополі вже деякі волонтери це роблять, і ми вирішили організувати цю акцію і назвали її «Подаруй солдату книгу». Я колись до того, як я пішов працювати в школу, займався бізнесом і займався дитячою літературою. Працював досить тісно з видавництвом «Віват», це місто Харків, корпорація «Фактор».
Угу.
І сконтактував з генеральним директором через месенджер з самого ранку, десь пів шостої було, кажу, Сергій Якович, так і так, Андрій, підтримуємо. Харків, який ще під обстрілами, він теж каже, ми підтримуємо, звичайно, ми розуміємо. Ми поспілкувалися з батьками, ми поспілкувалися з вчителями, з учнями, і давайте вперед. Активно включилися насамперед, чесно скажу, це є батьки, мешканці Східного, вчителі, само собою, учні. І ми так, поглянувши, дивимося, що багато людей, ми ще запросили наші тернопільське видавництва. Сьогодні в нас було видавництво «Підручники-посібники». Ми спілкувалися, в мене багато знайомих друзів. Вчора у нас привезли більше п'ятдесяти книжок, це Козівська громада.
Сьогодні в нас після підручників-посібників видавництва завітали мої земляки з села Денисів, Денисівська гімназія імені Івани Блажкевич, теж більше ста книжок зібрали. Тобто ця акція набирає обертів. Ми встановили певний там терміни до шостого березня, але звичайно, що якщо це буде можливість, ми будемо її продовжувати. Ми плануємо собі встановити в лікарнях певні стенди, такі книжкові стенди, і щоб це ті воїни, які лікуються, могли прийти і поставити книжечку, взяти книжечку. Це своєрідний буккросінг, щоб вони могли обмінюватися. Не просто роздати по палатах, а віддати так. Наші менші учні початкової школи, зараз у них такий цікавий експеримент, вони вирощують зелену цибулю, і вони кажуть, а давайте ми ту цибулю, яка вже виросла, ми теж дамо. Нема питань. Звичайно, що ми це зробимо. Вода питєва, ми теж хочемо нашим солдатам передати. Плануємо на наступний тиждень в наших тих лікарнях, де є наші воїни, передати ці книжки, передати. Зараз на сьогодні у нас є більше триста книжок. Тобто, особливо останні два дня, це так.
Це за скільки часу, коли ви почали цю акцію в себе в школі?
Ми почали минулої середи, але четвер-п'ятниця було дистанційно, тобто це понеділок, вівторок, середа.
Угу. Це фактично за три дні.
За три, три, три дня, так, за три дня ми досить так потужно. Е, чекаємо завтра, післязавтра ще з Харкова передачі, вони теж мають прислати, в них досить гарна література і цікава. Переважна більшість літератури, скажу відверто, це є історія, детективи, фантастика. Ну, хлопці таке хочуть читати. Е, переважна більшість українською мовою. Е, тобто ми перебираємо, бо люди, особливо мешканці, приносять книжки, там, але дивлюся, видавництво Москва. Ну, ми зразу на тему цю не говоримо.
На утилізацію, так?
Так, в вересні місяці ми проводили вже подібну акцію, але це називається збір російськомовної літератури.
Угу.
І ми зібрали більше тони книжок. Ну, мене здивувало, одна жіночка прийшла, вона живе на вулиці Слівенській, і каже, в мене їх є багато тих книжок.
Ого.
Я кажу, яких? Ну, тих, що на російській мові. Але там є такі мудрі книжки, а ті, що не мудрі, то я вам віддам. Ми зібрали хлопці з старшокласники, пішли десь кілограм сто п'ятдесят принесли. І там справді такі всі про цю велику вітчизняну війну, ще там щось таке, про Жукова, Сталіна і тому подібне, і вона це все віддала. Тобто це важливо. Ми на те, що в вересні проводили російськомовний збір літератури, більше тони, це вісім тисяч гривень, ми закупили чотириста пар шкарпет для хлопців. Теплий шкарпет і передали.
Це гарно.
Це шикарно, я вважаю.
Ви е, здали ці книжки, ці роздали книжки, так? Чому можна, в принципі, було тими книжками поповнити і свою бібліотеку в школі. Але, знову ж таки, не на часі таке.
Ні, зараз, звичайно, що ми розуміємо, що це ми повинні допомагати воїнам, ми повинні працювати на допомогу Збройним силам України. І взагалі ми, коли, відколи включилися в цю роботу волонтерську, ну, нашим таким гаслом, а пізніше і хештегом на наших всіх соціальних сторінок стало маленькими кроками до великої перемоги. Чому? Тому що, ну, справді, ми учні, ми вчителі, ще щось, яке чогось надзвичайно важливого ми не можемо зробити, але ми стараємося це зробити. І це маленькі кроки, але маленькі кроки, один крок до другого, до третього, до четвертого, і всі ці кроки допоможуть нам об'єднати і перемогти того ворога.
Ну, насправді, дуже багато людей кидають всі сили для того, щоб допомогти, скажімо так, на фронті, на передовій, так? А про цих воїнів, які вже там були, зараз теж потребують більше моральної такої підтримки. Ви особисто з ними спілкувалися? Яку літературу вони хочуть е, читати? Чи це...
Чесно скажу, особисто ні, я через наших волонтерів, але я спілкувався з нашими лікарями, які займаються тими хлопцями, то якраз в них то саме збігається.
Угу.
До нас активно долучилися, крім видавництва підручники-посібники, ще магазин книги «Все для навчання» на вулиці Слівенській. І ця власниця цього магазину, Аня Добрянська, вона вже носила туди книжки, і хлопці просили навіть і по психології книжки.
Угу.
Тобто вона теж зараз принесла десь більше тридцяти книжок, і вона каже, я тут підготувала для хлопців спеціально по психології, там такі мудрі книжки, але, але ну, хай вчаться, хай розуміють, тому що насправді війна – це така штука, яка тут теж задіває, і людям потрібно якось навіть і психологічні поради для того, щоб можна було е- відійти від того. Ну, знаючи, я служив свій час в армії, правда, на фронті не був, але це ще були далекі вісімдесяті роки. Я знаю, що таке армія, і я був в той період, коли вже почався, я був служив в Закавказзі, почався Нагорний Карабах, коли там вже були події на Кавказі, і я бачив, як це відбувається. Ну, слава Богу, мені не вдалося воювати. В мене стріляли, але, ну, теж, слава Богу, дякуючи Богу, що я живий, але я бачив, що це таке. І розумів, наскільки це змінюється психологія, коли ти відчуваєш свист куль. Ми активно долучаємося до підтримки в інших способах. На протязі цього, впродовж цього періоду ми сплели більше тисячі квадратних метрів сітки. Ми виготовили більше як дві тисячі окопних свічок. Ми провели благодійну таку ярмарку, де учні прийняли всіх, і не тільки учні, а там і вчителі свої солодкі вироби, і ще щось, і скринька стояла, і різні вироби своїми руками. Ми зібрали більше сімдесяти тисяч гривень, це за три дня, це було в минулого року, в жовтні місяці. На ці гроші ми для нашої військової частини допомогли придбати інструменти, які потрібні, ну там специфічні інструменти. Тобто це є. Наші Дівчата і хлопці працюють над тим, я кажу дівчата і хлопці, тому що досить активні дівчата, особливо дівчата в виготовленні окопних свічок. Ну, парафін, на жаль, приходиться купляти, але знову ж ми щось таке цікаве придумуємо і десь гроші знаходимо. Допомагають нам частенько священники з навколишніх церков, які привозять перероблені вже свічки, недогарки, які дають можливість ці окопні свічки робити. Зараз розуміємо, що е, треба переходити вже, бо ми плели білі сітки, зараз переходимо вже на сірі сітки. Тобто, шановні мешканці Східного і не тільки, якщо у вас є можливість принести за адресою вулиця Лесі Українки, це Тернопільська школа номер десять, тканину сіру, зелену, щоб ми могли її плести і виготовляти свічки. Я запрошую вас приносити. Тобто це все є, ми працюємо над тим.
Хто у вашій школі такий е, ідейний натхненник, така іскорка? Чи оці ідеї приходять від різних осіб, можливо, від вчителів?
Ну, мабуть, що, скажімо так, ідей...
Чи ініціатива більше від вас іде?
Ідеї подають різні і діти, і вчителі, і батьки приходять, тому що ми досить тісно з батьками співпрацюємо. Я пригадую початок війни, коли не знали, що робити, а ми зразу зрозуміли, коли пішли переселенці, ми зрозуміли, що їх треба десь прийняти. І ми активно включилися в підготовку. Ми за три дня підготували сто сорок місць для того, щоб переселенці могли прийти, приїхати чи прийти до нашої школи, і це і постіль, і матраси, і всі, що необхідно для прожиття. Тобто ми п'ять класів підготували і спортивний зал. Тобто і там дуже активно долучилися батьки. Батьки долучилися вони з цією роботою. Вони, е, ну, пам'ятаю собі, е, коли вже переселенці були, а ми прийняли за півтора місяця більше сотню чоловік. Я пам'ятаю, що чоловік якийсь приїжджає з Шумська і привіз, бо ми ж годувати повинні були, і привіз п'ять мішечків картоплі. Я кажу, а звідки ви знали? А мені там якийсь батько передав, що у вас там є, і це все. Тобто, ну, воно одне з другим зв'язувалося. Зараз ми активно теж з батьками, чому багато ідей і від них йде, ну, напевно, сам більше від вчителів, але від батьків теж є, і від учнів. Ми тісно з батьками. Ми провели цікавий турнір бадмінтонний, де грали і батьки, і вчителі, і учні. Ми постійно проводимо товариські зустрічі, вчителі, учні. Зараз, вчора в нас відбувся волейбольний турнір, це була збірна і вчителів, і батьків, і учнів. І виграли учні вперше. Тобто у нас тісна співпраця, і ідеї йдуть від всіх. Навіть, я ж кажу, просто про мешканців Східного масиву, вони знають, що в нас школа активна, приходять і кажуть, а давайте ми таке, а давайте ми таке. Ну, я теж стараюся зі своєї сторони підкидати, але я більше займаюся організацією цього всього. У мене хороші знайомі, багато зв'язків, багато підприємців, які долучаються, допомагають, тому що в нас і діти вчаться, внутрішньо переміщені особи.
Угу. Багато маєте таких дітей?
Ну, на зараз нас п'ятдесят шість чоловік, це в основному південь і схід України. Є е, учні, які, на жаль, зараз не мають можливості повернутися. Дехто повертається вчора, сім'я з Ізюма, забрали дитину документи, тобто вони поїхали. Ну, Ізюм, Харківська область, зараз вже трошки легше. А дехто не має просто можливості, як. Ми стараємося їм допомагати. Перше, що коли весною вони прийшли до нас, а це в основному спочатку був Харків, Київ, Дніпро, Буча, Бровари, Південь. І ми з тими дітьми, це ж було дистанційне навчання, ми з тими дітьми поза школою, тобто вже поза навчанням, спільно з таким проєктом «Демократична школа» провели більше десяти тренінгів, де діти просто спілкувалися одні з одними. Ми провели такі, сплели сітку, умовну сітку єднання міст України. Там надзвичайно цікаво було, вони шнурочками і з'єднували тут Харків, тут Чернігів, тут Дніпро, тут Маріуполь, тут Волноваха, тут Краматорськ. І вони це все, і, а це контакти. Ну, всі ці, звичайно, тренінги закінчились чаюванням, тому що це теж важливо для дітей. Вони там себе по-іншому відкривають. Це дуже важливо. Ми постійно цих дітей, ем, у нас немає, чесно скажу, за той рік навчання не було ні з ким проблеми, якоїсь мовної проблеми чи що. Діти розуміють. І діти дуже швидко, спокійно перейшли на українську мову, говорять, є щось, якісь моменти, там десь слово.
Але все ж таки відрізняються десь ті діти від тернопільських корінних.
Е, відріз... Знаєте, чим відрізняється? Відрізняється, напевне, психологією. Вони стали доросліші за наших дітей.
Угу.
А я поясню, чому. Вони відчули, вони почули ці вибухи, це свист куль, який був, ці бомби, які падали, ці постійні сирени і постійно, що треба бігти не тому, що десь сирена, а тому, що знають, що через хвилину або через дві хвилини там вже впаде бомба. Вони це відчувають. На початку вони навіть, коли в нас сирени були частіше, для них це було так, вони, ну, для них це було складно і страшно. Зараз вони вже трошки звикли, вони розуміють, що вони, е, особливо коли були, почали приїжджати, як почалося з півдня масово приїжджати діти з батьками, вони розуміли, що таке не вистачає їсти, що таке не вистачає питьової води. Вони коли приходили в їдальню, а всі діти внутрішньо переміщених осіб, вони харчуються за рахунок міського бюджету безкоштовно, вони, е, вони не залишають їди. Тобто вони з'їдають все, тобто вони розуміють вже це, вони стали доросліші. Ми, коли проводили таку цікаву е, акцію, сконтактувавши з волонтерами е, з Херсону, ми проводили таку цікаву акцію «Миколай крокує з Тернополя до Херсону».
Перед Новим роком, перед Миколая, ми зібрали десь близько триста кілограм солодких виробів. Ми зібрали багато речей, які передали волонтерам. І до нас приїжджала Суспільного телебачення з Херсону, ну, їхній кореспондент, і вона брала інтерв'ю. І ми взяли одну дівчинку з першого класу. Вона, е, Наталя така, е, і запитують її: Наталя, перший клас, Наталя, а кому це ти, ми пекли пряники, ось згадав, а кому це той пряник? А вона каже, е, своїй тьоті, своєму братику і своєму, і своїм двом сестричкам двоюрідним. Ну, вона сказала сестричкам, ну це двоюрідні. А для чого це? А я хочу, щоб вони їли солодке і не боялися тих бомб, які падають. Розумієте, перший клас. Ну, воно вражає. Воно вражає, бо м- розумієш, що ці діти інакші. Я, ми дякую я особисто від себе і від батьків міській нашій владі, яка, це Сергію Віталійовичу Надалу, управлінню освіти Ользі Петрівні Похиляк, які докладають максимум зусиль так само для того, щоб і в нашій школі, і в всіх школах ці діти не відчували себе десь чимось обділені. Різноманітні десь подарунки чи щось для, для дітей є, якісь свята чи це все для дітей є, безкоштовне харчування є. Я знаю, що це накладно для міського бюджету, що це непросто, але місто допомагає, місто розуміє, що це треба допомогти. Ну, приємно були вражені е, навіть тим, що коли в нас були переселенці, е, ну, люди прийшли, люди стривожені, люди не знають, але ми їх зустріли як рідних, все як має бути. Ніяких конфліктів за тих півтора місяця не було, але м, вони були особливо вражені. Ми ж, коли приймали їх, ми записували різні дані їх, і ми бачили, що в одної жінки день народження, вона з Києва, старша жіночка. Ну і день народження, ну, а тут раз ми їй, вони приходили на обід, а ми їй торт. Вона такі сльози на очах були, а потім е, дзвонить, дивиться, невідомий номер, ну, я беру трубку, а то дзвонить її дочка, а дочка лишилася в Києві. Вона е, плаче і дякує нам за це. Безумовно, що це воно приємно, але це показує те, що єдність нашого народу, єдність е, всіх українців і оця взаємопідтримка, милосердя, розуміння один одного – це надзвичайно важливо в нинішній час.
А як самі діти, тернополяни, ваші учні, от приймають новачків, скажімо так? Колись було таке поняття, що діти жорстокі. От вони бачать якісь недоліки в іншої дитини, так, колись там хтось бідніший, вони в лоб, скажімо так, це можуть сказати, образити, не задумуючись над тим, поки що там, чи це ображає, чи не ображає. І тут також діти приїхали інші. І я розумію, що багато тих дітей, які приїхали, навіть російськомовні були. Так? Як ваші діти приймали їх? Чи з такою самою теплотою, чи все-таки е, треба було їм пояснювати те, що ну, ми повинні ставитись до тих дітей так-то і так-то?
Безумовно, що е, ми всі люди, і в кожного є своє розуміння, але той запал, який піднявся після двадцять четвертого лютого, цей ентузіазм, цей патріотизм, він передався дітям. Вчителі спілкуються, вчителі розповідають дітям. Ми наголошуємо на тому, що це приїхали діти зі Сходу, чи з Півдня, чи з цей, що вони мають якихось таких моментів, якихось конфліктів, якихось чогось ні разу не було замічено.
Угу.
Звичайно, що, можливо, ми щось не побачили, можливо, щось десь.
Якісь особисті стосунки все рівно десь бувають, так?
Особисті стосунки, так, є, безумовно, що особисті стосунки є, але щоб десь воно було відкрито, немає.
Притирки.
І я сам веду уроки, я маю сьомі, восьмі класи, ну і постійно я на перерві між дітей. Вони подружилися, вони спілкуються один з одним. Ми, коли проводили це з проектом «Демократична школа», ми наголошували на тому, що давайте один одним беремо якусь опіку, покажіть місто, розкажіть. Я в себе на уроках тих дітей обов'язково залучаю і підкреслюю, що вони там з того міста. От сьогодні в мене була е, тема така е, науково-дослідницька в восьмому класі «Фізична географія України», Чорне Азовське море, проблеми. І в мене є дві дівчинки, одна з Херсонської області, а друга з Одеси.
Угу.
Я їм дав теми, та розповіла про Одесу.
Долучаєте.
Ну, безумовно, що так. Ця розповіла про Херсонську область, про Олешки, про... Я її запитую, Вероніка, кажу, а скажи, будь ласка, саме краще місце, от, щоб приїхати до вас, куди зразу треба? Вона скаже, Асканію Нову. Тобто, і діти кажуть, та ні, ми спочатку приїдемо до Вероніки на чай. Тобто це ще раз підкреслює, що наші діти з таким самим розумінням, як і всі українці, відносяться до цих дітей. І у нас немає якогось, ти десь з якогось, ти якийсь інакший. Ні, ми всі різні. Так, у нас небагато в школі, у нас більше шістсот чоловік, але ми всі дружні, ми всі допомагаємо, ми всі підтримуємо один одного. Ну, вражає під час тих всіх акцій, які ми проводимо, що всі активно включаються. Ну, навіть це, що було...
І тернополяни, і переселенці також активно, так?
Так, так. І переселенці, от навіть на цих ярмарках, благодійна ярмарка була, що ми збирали гроші для Зе Се У, ем, вони теж не просто приходили там, чи вони свої вироби робили. Вони свої вироби, такі цікаві, якісь печиво, щось таке. А коли розписують е, пряники, коли розписували, ми декілька разів робили такі пряники, то от херсонці обов'язково пишуть «Херсон, Україна». Тобто на тому прянику, великому прянику вони це пишуть. Вони це підкреслюють, вони це говорять і вони це розуміють. І я, на жаль, це біда, звичайно, війна, це жахливо, але це навіть є, що ми побачили, і вони побачили Західну Україну, вони відчули, що ми всі українці. Незважаючи, де би ти не був, ми українці. Ми один одного підтримуємо, підтримували. І спілкуєшся з вчителями, ну у нас нема, у нас всі наші вчителі працюють, а спілкуєшся з вчителями, які приїхали зі Сходу, а вони приходять в школу, ну їх тягне їх в школу, розумієте, вони навіть тут, з однією вчителькою з Харкова я спілкувався, То вона, в неї прекрасне розуміння є, що таке Україна, але тут вона підкреслила, хай би це зараз занадто жорстоко не виглядало, коли я ще в травні з нею спілкувався, якась була тема, я кажу, що ту нечисть треба буде виганяти, виганяти з України. Вона каже, ні, їх не виганяти, їх треба вбивати. Це харків'яни говорять, ті, які там. І всі, практично всі перейшли на українську мову. Тобто в нас навіть на перервах ми не чуємо російської мови. Так, вони її пам'ятають, вони знають, але вони зрозуміли, що ми є в Україні, ми повинні говорити українською мовою, і ми є українці.
І от, власне, всі книжки ви казали, що також українською мовою фактично, так? Чи ще попадаються російською мовою?
Так, майже, майже всі книжки, от, чесно кажу, от по психології пару книжок є там російською, але, ну,
Ну, на жаль, є такі книги, яких просто не існує українською мовою, а насправді це може бути якийсь американський письменник, чи французький, чи англійський, а їх фізично немає українською мовою.
так.
То тоді доводиться.
Ми, ми дивимося, я, для мене саме основне це, щоб не було московських російських видавництв.
Угу.
Тобто, а вони є, попадає, хоч і навіть це та буде і якийсь там сімдесят третій рік чи тому подібне, але якщо російське видавництво, я його просто не беру, ми даємо туди, збираємо макулатуру, потім ще щось купимо солдатам.
Ну, до речі, в нас є невеличкий коментар від ваших школярів, які наша Олеся була у вас в школі, знімала про цей сюжет, і ми вирішили так показати ще окремо, з яким настроєм і з якими такими починаннями діти збирають ці книги.
Угу.
Тож увага на екран на хвилинку.
А це акція, щоб привернути увагу інших, щоб люди зрозуміли, наскільки важливо допомагати нашим солдатам і щоб наші, наш, допомагати нашим солдатам не тільки на фронті, а й у госпіталях, як на, в даному випадку, щоб наші воєнні мали, мали що читати, мали можливість якось розвиватися не лише на фронті.
Я приніс ось, ось цю книжку. Ну, ми це робимо для того, щоб воєнні, які зараз реабілітуються, вони мали, не просто лежали в лікарні, в госпіталі, а могли, мали можливість почитати якусь цікаву книгу.
Цю акцію я дізналася через класного керівника. Він два дні тому повідомив, повідомив нам, що потрібно здати книжки для наших військових. Особисто я долучилася, я принесла цю книжку. А так як я її вже вдома прочитала, я думала, що військовим було би цікаво прочитати її також.
Тоді, коли вони воюють, ми можемо просто їм допомогти принести якусь цікаву книжку, одну, дві, або просто долучитися будь-чим і допомогти їм, коли вони реабілітуються.
І з таким запалом вони приносять ці книги і розповідають про них. І от перша учениця сказала про те, що розповсюджуєте інформацію про цей збір, так? Тобто ви і в соцмережах поширюєте цю інформацію, і для всіх тернополян, так?
Так, безумовно, для всіх тернополян, хто має бажання, теж може ще долучитися. Це принести книжку, яку ми потім передамо нашим воїнам, знову ж у нашу тернопільську школу номер десять за адресою Лесі Українки три А. Будь ласка, запрошуємо, долучайтеся, приносьте, ми обов'язково їх передамо нашим солдатам. Ця перша дівчинка, яка розповідала, там цікава історія теж з нею є, трошки раніше було. Ми, коли передавали різноманітні подарунки нашим солдатам ще перед, починаючи з березня місяця, і завжди ми ставили в ті подарунки, та, і це солодкі подарунки були, і цікаві, і окопні свічки, і сітки. Наші дітки різного віку писали листи. І ось якраз ця дівчинка Настя, вона написала листа, вона тоді була в дев'ятому класі, і цей лист потрапив до нашого, до мого одного знайомого, який був на фронті, і він цей лист зберіг. І зараз в грудні місяці, коли день, було День захисників України, він його, він, я запросив його на зустріч, він був тут, я запросив його на зустріч, і він прийшов, і він приніс той лист в той клас. Настя не знала цього, і він, ну, виступав, там все, все, а вона не знала, що цей лист є. Потім він каже, я хочу подякувати зараз одній вашій учениці. І він цей лист дав, і, ну, це настільки було зворушливо, настільки це було незвично, настільки це було так, ну, сердечно. Вони обнімалися, вони цілувалися. Я, чесно кажучи, коли цей мій товариш дав прочитати той лист, я взяв, я не міг його прочитати. У мене пішли сльози на очі, і я, ну, я вроді людина стійка, але тут я не міг, я віддав класному керівнику, тому що, ну, були очі. Я потім вибачався, але учні казали, ну чому, ми ж всі живі люди. Звичайно, що так. Тобто це справді діти, діти запалюються, вони швидко запалюються, вони швидко собі це е, розуміють, і в них розуміння є. І не тільки ті люди, з, дітки з півдня Сходу, що вони доросліші, наші так само діти розуміють і дорослішають швидше. Ми зараз не... Ми школа повинна, але я вважаю, що школа повинна жити повноцінним життям. Ми проводимо різні акції, і різні спортивні змагання, і різні турніри. У нас досить тісно, у нас є центр інтелектуальних ігор. Ми запрошували в свій час, коли ще були біженці, і пізніше ми робили такий турнір «Все про все». Тобто там була команда і з батьків внутрішньопереміщених переселенців, і учнів, там ми ділили, там вже були окремо дев'яті класи, десяті, одинадцяті, і вчителів. І учні виграли навіть, тобто там різноманітні цікаві запитання були. Ми зараз в планах нас так само на наступний тиждень провести цікавий такий вечір Ліричний вечір, називається «Вечір поезії». Поезія – це завжди неповторність, це наші діти, які вміють читати, які мають свої твори. І ми запросили декілька, ну, не зовсім відомих українських, тернопільських поетів, але тих, які пишуть, щоб ми зустрілися. І вчителі, і ми будемо читати просто вірші. Просто вірші – це весна, це любов, це лірика, це свято, це пробудження життя, це теж важливо.
Ну, я думаю, що кожна акція є важливою, яка ви роб-, яку ви робите. І я вам хочу подякувати за те, що в своєму такому, е, щільному графіку виділили час і розповіли нашим телеглядачам про цю прекрасну акцію «Подаруй книгу солдату». І е, я теж хочу долучитися трошки від імені нашого колективу, е, щоб ви передали це солдатам. Я розумію, що е, художньої літератури у вас вже є багато, це не зовсім художні книжки, але, можливо, хтось не дуже любить читати, а любить більше дивитися картинки. І розуміємо, що у нас є також багато солдатів в наших лікарнях не тернополян, а зі Сходу. Їм буде цікаво подивитися про наше місто, подивитися, насолодитися його красотами. Тож від нашого колективу до вашої акції я вам щиро дякую за те, що прийшли до нас.
Дякую вам, дякую за запрошення на ефір. Надзвичайно цікаво і приємно було спілкуватися. І я думаю, що ми все, що цікаве, а я дякую вашому телебаченню, і Т один, і ен те бе. Ви, ви завжди відгукуєтеся на будь-які наші пропозиції, щоб пропагувати і розказувати про те, що ми робимо, про школу, про освіту, про Україну. Дякую.
Ми дуже любимо показувати позитивні новини і показувати тих людей, які щось роблять для нашої перемоги, а ви робите дуже багато.
Дякую.
Я дякую вам і дякую нашим глядачам. Нагадаю, що сьогодні спілкувалась із директором Тернопільської школи номер десять. Андрій Газилишин був у мене в студії. Ми говорили про книжки, про добро і про дітей. Бережіть себе. До побачення.